Ніхто не знає, які закони приймаються. Мені дуже не подобається, що зараз робляться ці е, ТЦК, ТЦ... ТЦ... як вони ловлять хлопці, б'ють їх в машину і гонять, ну люди добрі, це ж куди ми котимося, як ми можемо казати демократична держава. Ну, робіть якісь закони. Хлопці, робіть якісь закони. А по-перше, а чого не забрати? цих ТЦКшників і туди на війну вони вже готові. Чому не взяти е, якісь там тисячі дві міліціонерів, які теж готові, вони ж проходять кожен е, рік чи два рази в роки, проходять і, то, що треба стріляти, бігати. Чому? Є якісь, Для мене це не, не є зрозуміле. Я нікого нічого не накликаю куди. Mm. Просто для мене не є зрозуміле. Абсолютно. Чому так? Мені, от коли я бачу, коли ломають хлопця. І таскають, може, мені хочеться піти туди і дати по мордам цих хлопцям. Як? Бо він, як він піде воювати? У нього буде тільки одна думка: я вернусь додому, дасть Бог, я тебе знайду, я тебе вб'ю. Мені здається, так, всі, так думають. Може бути, а може і ні. До людини не треба ставитися як до скотини. Не треба. Це є народ України.